Отож, панове, всім доброго дня. Сьогодні хочу записати відео про те, як же ж краще реалізувати мед оптом чи все-таки у роздріб. Ця тема бентежить багатьох пасічників, але тут немає правий-неправий, тут немає правильно-неправильно, тут є просто мова фактів, мова цифр і саме головне ваших побажань. Давайте спочатку розглянемо два основних варіанти ведення пасіки. Перший варіант ведення пасіки – це як бізнес. Тобто ви створюєте пасіку для того, щоб отримувати дохід. Тобто ваша пасіка – це є по факту комерційний проект. І дуже багато пасічників цього не розуміють. От якраз ті пасічники, які цього не розуміють, то для них пасіка є як промисел. Це другий варіант ведення пасіки. Промисел – це не комерційний проект. Промисел – це щось на рівні виросли яблука, ми їх зібрали, продали. От приблизно так це працює. Тому ми розглядаємо пасіку сьогодні як два варіанти. Перший – це як промисел, другий – це як комерційний проект. Я думаю, такого порівняння ще на Ютубі ніхто не робив. Я хочу зробити і показати вам, як це може бути. Час від часу буду поглядати на мікрофон, тому що е, нові мікрофони обкатуємо, потрібно зрозуміти, наскільки вони довго можуть витримати саме без підзарядки. Отож, я буду для порівняння тут малювати, писати, щоб було, значить, пасіка е, Б бізнес, е, П промисел, е, бізнес. Коротше, бізнес пасіка створюється для чого? Я завжди за це топив, завжди це розказую, що так робити правильно. Тоді люди зовсім по-іншому дивляться на свою пасіку, тоді люди зовсім по-іншому бачать свою пасіку. Але є ж люди, які все ж таки займаються як промисел. Тобто, ну, просто підзаробити. Е, так от, перший варіант – промисел. Які е, плюси? Плюси дуже прості. Ви можете тримати бджіл і паралельно ходити на роботу. Е, якщо вас так влаштовує. Якщо ви сіли, порахували і ви зрозуміли, що там, наприклад, сто бджолиних сімей вам принесуть менше доходу, чим кожного дня ходити на роботу, тоді вам пасіка – це як просто бонус плюс. Можливо, ви там використовуєте як додаткове джерело якихось ресурсів. Да? Тому промисел – це в цьому основний кайф. Ти собі там раз в тиждень прийшов, подивився за тими бджолами, не подивився, це не важливо, в тебе є основна робота, ти до бджіл не відносишся. Все, ти просто до них приходиш, забрати мед вчасно, підставити рамку вчасно, і на цьому все. Ну, коли ми розглядаємо пасіку як бізнес, от тоді це зовсім все по-другому. Тоді будуть виростати такі речі, які в мене за спиною. Е, тому що будь-який бізнесмен, коли починає будь-який проект в будь-якому бізнесі, Тобто це підприємець, він розпочинає її перше з чого? Правильно, з економічної вигоди. Далі, коли вже приблизно він зрозумів економічну вигоду, він дослідив ринок, він починає будувати план. В простонароді їх називають бізнес-планами. Е, і тут постає ключове питання. Як же ж мені реалізувати мед? Тому що виробити мед – це одне діло. Тобто це технологія ведення бджільництва, розмноження бджолиних сімей, технологія утримання в тих чи інших вуликах і так далі. Це все технології. А от е, як цей мед реалізувати, це вже маркетинг, це вже продажі, це вже мистецтво продавати, бути почутим і все інше. Е, ну і плюс не забуваємо про конкуренцію. І тут такі дуже великі, е, значить, е, не то камінці, е, не то специфіка роботи, які я вам зараз спробую пояснити. Значить, коли ви займаєтеся бджільництвом як бізнесом, у вас стоїть питання перше, це вам потрібно дати асортимент людям. Тобто у вас на поличках, отак як в мене, повинно бути багато різного меду. Для чого це робиться? Для того, щоб клієнт приходить, він знає, що ти продаєш мед, ти крутий, все, там лучше меду не знайти. І, і він хоче, наприклад, мед з ріпака. А в тебе на пасіці немає ріпакового меду, не зібрав ти цього року, побоявся вести їх на ріпак. І тут а, такий кажеш, ну мене нема, ну а вони ж кажуть, ти ж крутий пасічник, ти ж кажеш, що у тебе є ба, ну мене нема. І в цей момент починаємо мислити вже як бізнесмени. Нам потрібно створити асортимент. І ти дзвониш до тих людей, які займаються пасікою як промислом. Я хочу купити у вас мед оптом. І тоді ти ставиш або свою ціну, або питаєш їхню ціну. Ну, на сьогоднішній день оптова ціна меду, актуальна навіть для наших магазинів, це вісімдесят-сто гривень, залежно від сорту меду. І за кілограм. І тоді ти створюєш асортимент і реалізовуєш свій мед в роздріб. Але проблема в тому, що ти, будучи саме початківцем, ти не маєш великої клієнтської бази, ти не маєш величезних ресурсів, тобі треба пахати. Тобі треба вложуватися в свій блог, тобі треба вложуватися в інтернет-сторінку, тобі треба вложуватися в рекламу, тобі треба вложуватися в поширення інформації, тобі треба бути спонсором дитячих юнацьких якихось змагань, кудись їздити на якісь ярмарки. Тобто займатися комерційною діяльністю, поширенням свого товару. Тобто ти по факту стаєш бренд-менеджером свого, своєї пасіки. А вже потім ти будеш пасічником. Тому що виготовити це одне, а от продати це все діло – це зовсім друге. Е, Потім дивимося на іншу сторону. Значить, там ти бренд-менеджер, там ти серйозно вже людина стаєш. Е, але серйозна людина, типу, ну, твоя функція серйозна, але чи ти будеш отримувати ті результати, то це вже питання п'яте.
І пасіка як промисел. Ходиш на роботу, е- займаєшся собі пасікою чисто по вихідних днях, потім прийшов день відкачування меду, ти відкачав мед, набрав людину, вона приїхала, загрузила мед і все. Але е- наводимо на прикладі одної тонни меду. Одної тонни меду. Це і для промисловця якби нормально, і для бізнесмена якби нормально. Тобто не мало, не багато. І це тисяча, тисяча кілограм меду. Значить, ця тисяча кілограм меду має два шляхи. Перший – це загриміти в бочки або в відра, і набираєте чоловіка, і він заїжджає. Значить, тисяча кілограм меду в промисловця буде коштувати приблизно, ну, давайте реальні цифри. На сьогоднішній день, тому що це відео буде дивитися потім, станом на дві тисячі двадцять третій рік, вересень місяць, мед приймає в діапазоні від сорока до шістдесяти гривень. Десь знаходять люди по шістдесят, по шістдесят один, по п'ятдесят сім, по п'ятдесят п'ять, десь знаходять по сорок один, десь знаходять по п'ятдесят п'ять і так далі. Тобто на цьому не ловіть, такий сьогодні ринок, який ми бачимо. Значить, і е, промисловець може його реалізувати, цю тонну меду, умовно по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят гривень за кілограм, і він отримає е, свої е, тонни меду, своїх десь, е, сто, е, своєї тисячі кілограм, він отримає п'ятдесят тисяч гривень. Все. Це вся його головна біль. Е, чоловік приїхав, забрав, е, він отримав е, п'ятдесят тисяч гривень і поїхав. Тепер п'ятдесят тисяч гривень, багато це чи мало? Прожитковий мінімум в Україні е, на сьогоднішній день вважається, ну тобто відштовхуємося від мінімальної заробітної плати, е, це шість тисяч сімсот гривень. Або середня заробітна плата по Україні це тринадцять з половиною тисяч гривень. Значить, давайте візьмемо, щоб було полегше, десять тисяч, тобто приблизно цю суму получає більша кількість населення нашої держави. десять тисяч – це ви на п'ять місяців забезпечили собі зарплату десять тисяч, п'ять місяців. Але це знову ж таки не чистий дохід, бо ви звідси повинні відрахувати кошти на утримання вашої пасіки. Для багатьох це по-різному, я завжди кажу, це треба рахувати десять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. тридцять відсотків ви звідси вираховуєте і отримуєте. Ну, коротше, на п'ять місяців ви розбиваєте шість з половиною тисяч. Окей, ми упускаємо момент е, утримання пасіки, можливо, у вас вже є все. І ми беремо просто п'ять місяців по десять тисяч гривень. десять тисяч гривень. Все, гарантовано чоловік получає ці гроші і далі ходить на роботу. Тобто йому цих п'ятдесят тисяч гривень, тобто тисяча двісті доларів, йому просто як, ну дякую, все, додатково. Додатково. І він може на ці гроші собі піти купити Жигуля, може собі там хату перекрити, ще якісь моменти. Тобто він може зробити те, що цікавить конкретно його. Бо він ще ходить на роботу, у нього є ще якийсь додатковий дохід, тобто йому це стає бонусом. Тепер людина, яка займається бджільництвом як бізнесом, тобто в неї є та сама тонна меду, і ця людина має інстаграм-сторінку. Умовно. Інстаграм-сторінку, хай ще даже магазин на Prom крапка ю а і о ел ікс. о ел ікс тут працює в нього проти нього, <laughs> бо на о ел ікс тяжко продавати мед. І час від часу людина ця десь виїжджає. Но вартість одної літри, бо вже тоді ти будеш в літрах продавати, цих тисячі кілограм, одна літра буде коштувати, ну, в середньому це триста гривень. Тобто чоловік з цієї тисячі кілограм отримує вже триста тисяч гривень. Но, панове, триста тисяч гривень – це за реалізовану продукцію, це валовий дохід. Це якщо ми реалізовуємо по триста гривень, бо є мед, який буде коштувати і чотириста гривень літра, є, що буде двісті гривень літра коштувати. Но ми беремо середнє триста гривень, тобто він отримує триста тисяч. З цих триста тисяч йому треба приблизно вирахувати так само тридцять відсотків для того, щоб баночку купити, наклеєчку поліпити, їздити на ті точки, утримувати ту саму оренду магазину, навіть онлайн-магазину потрібно оренду платити. І рекламувати це все діло. Мінус тридцять відсотків, це у нас виходить що? десять відсотків це у нас тридцять тисяч, це дев'яносто тисяч. Тобто з нього остається двісті десять тисяч гривень. Ну, це ще теж не все. Значить, приїхав Василь, наш бізнесмен, або Назар, наш бізнесмен, на ярмарку продавати мед. Реалі... І йому для того, щоб вийти в ноль, тобто по бензину, по всьому остальному, і всі розходи, які йому обов'язкові на той день, щоб вийти в ноль, йому треба реалізувати там десять літрів меду, тобто заробити там три тисячі гривень. Ну, він простояв час, простояв два, простояв вісім і продав тільки п'ять. І тоді е- наш бізнесмен пролітає на півтори тисячі гривень. Йому треба півтори тисячі гривень компенсувати. Тобто він пішов не в нуль, він пішов в мінус на півтори тисячі гривень. І таким чином це дуже великий ризик. Тобто, е- і причому цим треба займатися кожного дня. Бджільництвом як бізнесом потрібно займатися кожного дня. А бджільництвом як промислом можна займатися раз в тиждень, набрав чоловіка, він приїхав і п'ятдесят тисяч тобі впало на це. Но тут ти заробляєш чистими приблизно двісті десять тисяч на кожній тоні меду. Тепер питання до вас. Я не агітую, як це робити там правильно, неправильно. Да? У мене є своя позиція, я вважаю, що бджільництвом потрібно займатися як бізнесом, тому що е, тільки з бізнесу буде прогрес. Буде прогрес, будуть в цій галузі кошти. Будуть кошти і промисловці, і бізнесмени в бджільництві будуть завжди забезпечені.
І оцей бізнесмен, він має умовно двадцять бджолосімей. Йому більше просто не потрібно. Для того, щоб зібрати цю тонну меду, йому більше не потрібно. І він там за сезон збирає е, там двісті кілограмів одного меду, триста другого, чотириста третього. Потім він ще добирає е, там п'ять відер того меду, п'ять відер того, п'ять того. У нього створився асортимент, і він працює. І він в рік, ну якщо ми відштовхуємося від тонни меду, він вийде там на прибуток хай п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Він вже вийде на більший прибуток, чим це буде на промпасіці. Але оця промислова, точніше, пасіка, яка займається промислом, бо промислова пасіка — це та, яка буде вже велика пасіка. Ем, в нього, в нього ключова проблема, що він не знає, продасть він цей мед сьогодні чи ні. Тому бути бізнесменом в бджільництві — це архіскладно. І, панове, повірте, це точно знаю, тому що при нашому рівні споживання меду в державі, ем, це кілограм на одну людину в рік, ну, тобто це взагалі нічого, е, то цього мало. Цього е, мало просто бути пасічником, просто мати мед. Е, тому прості цифри, значить, на тонні меду бізнесмен приблизно може заробити двісті тисяч гривень, а на тонні меду промисловець, якби той, хто займається промислом і ходить на роботу, може заробити п'ятдесят тисяч гривень і вирахувати звідти якісь витрати. Це на сьогоднішній день. Тобто він тут чистими заробить, хай там мінус тридцять відсотків, це п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять тисяч, а тут мінус тридцять відсотків він заробить двісті тисяч, двісті десять. І, як на мене, люди, люди, які хочуть, тобто нові люди, які приходять в бджільництво, молоді такі, як я, панове, не придумуйте велосипед, вставайте і займайтеся бджільництвом як бізнесом. І вам тоді буде просто величезний бекграунд, ви тоді будете, ну, просто, просто демонами в продажах. Якщо ви зможете продукцію бджільництва продавати в роздріб, так ще й великими партіями. Якщо ви реалізуєте десять тонн меду в рік, десять тонн меду в рік способом в роздріб, ви будете просто перчик. І ви тоді будете мати приблизно два-п'ять мільйонів е, чистого доходу в рік, е, і будете просто собі шикувати. Ну, ще ж є теж один такий підводний камінчик. Якщо ви займаєтесь бджільництвом як бізнесом, вам потрібно мати хоча б ФОП. ФОП. Ух ти! А якщо ви займаєтеся бджільництвом як промислом, то все, що вам потрібно, це оператор ринку, тобто О П, оператор ринку. Все, у вас зареєстрована пасіка, у вас там є вулики, ви здали аналіз, все, ви можете там навіть на базарі торгуватись і офіційно здавати мед. Ну, якщо ви реалізуєте бджільництво мед в роздріб, вам потрібен ФОП. Вам потрібен ФОП для того, щоб регулярно продавати мед в хороших об'ємах. І цей об'єм вже будете встановлювати ви самі. Чи ви хочете сто кілограмів меду в місяць продати, тобто це приблизно по три літри меду в, е, в місяць, чи ви, точніше в день, чи ви хочете продати е, ну, хоча б дві-три тонни в місяць. І то, і то цифра складна, коли ви стартуєте. Навіть сто кілограмів меду продати в місяць – це складно, коли ви стартуєте. Тобто ми не завжди з одної точки продаємо зараз сто кілограмів меду в роздріб. Но це довгострокова перспектива, і ми нею рухаємося. Е, от і все. Тому, панове, чи здавати оптом, чи реалізувати в роздріб, кожен вирішує сам. Там і там багато є різних моментів, тільки все ж таки пасічник, який просто ходить на роботу і не віддається своїм бджолам на сто відсотків, тобто він віддається своїм бджолам на двадцять відсотків, то він і тих двадцять відсотків заробляє. А той, який буде віддаватися своїй справі на сто відсотків, тобто поринає вже в неї з вухами, то він і буде отримувати з часом сто відсотків. Але це складний шлях, по ньому зараз йду. І я вам скажу, що тут є біля чого потрудитися. Е, тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, кого цікавлять більш детальні консультації, що по бізнесу, що по промислових пасіках. По промисловій пасіки я проходив стажування в Сполучених Штатах, я проходив стажування в Карпатах. Це були великі пасіки, одна налічувала тисячу бджолиних сімей, друга три тисячі бджолиних сімей, плюс в мене є свої бджоли, тому по технології промисловій я дуже багато і гарно орієнтуюся. І так само по бізнесу вже трошки шишок набив, е, можу вам також багато що розказати. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, і ви знаєте ключове моє гасло – зробити популярним українське бджільництво на весь світ, зробити його престижним, а пасічника зробити багатим. Тому підписуйтеся і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.